У час весняного рівнодення іранські, кавказькі та тюркські народи вітають початок нового року. Свято Навруз символізує оновлення природи та людини, очищення душі та початок нового життя. Новий рік в Івано-Франківську разом із курдськими та українськими студентами зустріли й наші кореспонденти.
Своє літочислення курди пов'язують із легендою про коваля, який убив кровожерного царя-тирана. Про свій подвиг коваль звістив співвітчизникам, запаливши вогнище на пагорбі. Відтоді Новий рік курди відзначають як національне свято, а по всьому Курдистану в день Навруза спалахують тисячі вогнів на знак боротьби за свободу і незалежність. Запалена свіча – обов'язковий елемент новорічного столу, а головна страва святкового застілля – риба, символ достатку. Традиції східного символізму підтримують і українські гості.
Джерельна вода, щоб у вашій країні завжди була вода і дощі, які необхідні для хорошого урожаю. Молоко, щоб на вашій землі завжди було молоко, ніколи не переводилось. І нарешті пшениця, щоб на вашій землі завжди буяла пшениця, був хороший урожай.
В Івано-Франківському національному медичному університеті зараз навчаються трохи більше п'ятдесяти курдів. Як розповідають викладачі, ці студенти набагато дисциплінованіші порівняно з представниками інших східних народів.
Вони скромніші, вони більш доброзичливі, вони більш навіть сентиментальні, як на мене. Тобто це ті риси, які зближують їх із нами. Ну і ви, очевидно, знаєте, що навіть такі наші видатні краяни, як Юрко Андрухович, завжди у своїх якихось міжнародних, так би мовити, вояжах завжди теплим словом згадує курдських борців за незалежність.
Курди – другий за чисельністю народ у світі, який досі не має власної держави. Майже двадцять мільйонів курдів мешкають у Туреччині, дев'ять мільйонів в Ірані, решта у Сирії, Азербайджані, Вірменії. Однак мрію про незалежний Курдистан актуалізували нещодавні революційні події в арабському світі.
Скоро будет Курдистан. Хотят, не хотят.
Курдистан скоро буде, тому що коли є народ, у якого молода душа, який має свою мову і хоче нею спілкуватися, та який досі не має незалежності, то цей народ свою незалежність здобуде, хоче цього хтось чи не хоче.
Будет незалежности. Потому что если есть народ, который, который, который душа молодые, который хочет свой, на свой язык говорить, и нема незалежности, так будет, хотят, не хотят.